Відбулося засідання е, топонімічної комісії, яка проходила в прес-центрі Житомирської міської ради. На сьогоднішній день е, було видвинуто рішення про перейменування парку і висунуто на громадське е, обговорення. Тобто громада повинна зараз буде на протязі двох місяців обговорити, подумати, висунути свої пропозиції з приводу назви м, от, е, перейменування парку, а потім уже комісія буде вирішувати, е, коли, як і що буде перейменування.
Питання перейменування, як на мене, вже постало давним-давно і потрібно його було вирішити, тому що, ну, космічна прив'язка Гагаріна до парку і до Житомира є досить таки сумнівною, а тут уславити відомого мецената, чиї роботи з його колекції зберігаються у краєзнавчому музеї, і багато чого пов'язано з історією міста, саме пов'язано із прізвищем Шодуарів.
Чому ми зараз маємо наш парк, який Шодуарівський, назвати Гагаріном? Ну, я вважаю, в честь російського космонавта, ну хай навіть радянський, добре, гаразд. Ми живемо в незалежній державі, я вважаю, що наші назви мають бути також незалежні, пов'язані з, із <laughs> первоначальним источником.
Мгм. А ви як ставитесь?
Тож позитивно, тим більше цю вулицю Пушкінську також мали, по-моєму, перейменовувати на Університетську. Я думаю, це нормально, треба трохи відходити від цього всього.
Дуже добре, конечно.
Історична назва.
Історично, а потом Гагарин, как бы, ну.
Дуже добре, ми за.
Мы за.